Президент Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Байденом. Сторони обговорили подальшу співпрацю, зокрема в сфері далекобійних ракет. Також глава української держави подякував за нещодавний візит до України спецпредставниці США Пенні Пріцкер. Крім того, президенти обговорили подальші кроки у просуванні формули миру. ATACMS буде більше і анонсувати їх постачання не будуть. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За словами українського дипломата, постачання так званих товстих ракет – результат домовленостей між президентами Володимиром Зеленським і Джо Байденом. Ще один пріоритет для України – збільшення систем П П О, особливо зараз, з початком холодів. Чи достатньо в нас потужностей, аби захистити нашу енергетику? Поговоримо про це з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олександре, ну от головна новина, яку мені хотілося б одразу обговорити, це раптовий удар українськими ATACMS по летовищу у Бердянську. Отже, як уже всі підтвердили, в нас є ATACMS. Яку перевагу здатні надати нам ці ракети?
Я думаю, що це тільки ми бачимо початок насправді того, що відбувається, тому що ракет дійсно буде більше, і я переконаний, що у нас буде, будуть ракети і дальністю на триста кілометрів, не тільки з касетною частиною, а й з фугасною, що даватиме можливість вразити і Кримський міст, і багато цілей, які є в окупованому Криму, і не тільки. Це дуже важливо, і це, в принципі, внаслідок того, що Україна продемонструвала, наскільки ефективно і точно можна застосовувати ту зброю, яку ми вже маємо. Зокрема, це ракети Storm Shadow і Scalp. І ця стратегія, скажімо, по деокупації півдня і в майбутньому по звільненню Кримського півострова працює. Переваги, які це дає, звичайно, це враження в першу чергу оперативних тилів ворога. Такі, скажімо, якщо ми говоримо про касетні снаряди, які, якими оснащуються атакамси в тому вигляді, якому ми зараз отримуємо, це удари по відкритих ділянках місцевості, де може бути скупчення живої сили, техніки або легкоброньованої техніки, також авіації. От по аеродромах вони дуже добре підходять. Но я можу сказати, що як тільки цих ракет ставатиме більше, можливостей так само буде більше, оскільки можна буде застосовувати їх не тільки для ударів безпосередньо по тилам сто кілометрів і далі, а можна буде застосовувати їх і ближче проти цілей ворога, які є буквально там на двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят кілометрів, там, де знаходяться сили російських військ, які протидіють українському контрнаступу, наприклад. Ось це дуже важливо.
Пане Олександре, от Путін заявив, що передача Україні ATACMS – це чергова помилка Сполучених Штатів, а ще сказав, що Росія має чим збивати оці ракети. Ми вже пам'ятаємо, що вони всі знищили у нас Петріоти, знищили всі Хаймерси. А от є їм чим збивати тепер атакамси?
Ну, із тих, що влучили, вони влучили. З тих, що були застосовані по аеродрому в окупованому Луганську та Бердянську. Ну, це вже статистика, це є факт. Тому наразі можна сказати, що два нуль на користь атакамсів проти російських засобів П П О. Теоретично їм можуть протидіяти системи С чотириста, Тріумф, які якраз в їх техніко-технічних характеристиках передбачена протидія балістичним ракетам. Чи зможуть вони на практиці це робити, важко сказати, тому що немає досвіду. Знову ж таки, застосування безпосередньо С чотириста. Я скажу С чотириста саме про атаку, проти атакамсів. Але, як свідчить практика, і це знову ж таки факти, С чотириста не врятували від ураження крилатими ракетами Storm Shadow штаб-квартири Чорноморського флоту Росії. Це крилата ракета, яка, в принципі, має бути більш вдалою ціллю для систем протиповітряної оборони, таких як С чотириста, навіть не тільки С чотириста, а й більш простіших систем. Але Росія з цим не впоралась. Не думаю, що в них буде висока результативність і в питанні, що стосується атакамсів.
Будуть збивати гелікоптерами, власне, досвід у них вже такий є. Пане Олександре, давай давайте поговоримо про наше П П О, тому що от головною темою всередині країни залишається прийдешня зима, ймовірні удари Росії по нашій інфраструктурі. Це от своєю чергою актуалізує це питання системи протиповітряної оборони. Як ви оцінюєте нинішній стан нашої української П П О?
Треба більше, і я скажу навіть не для захисту інфраструктури, треба більше для того, щоб підтримати наш контрнаступ, щоб дати бійцям можливості використати зараз засоби П П О для операцій дуже амбітних, я думаю, які можуть бути, наприклад, з правого на лівий берег Херсонщини, для прикриття наших позицій якраз зараз в районах ведення бойових дій, для того, щоб забезпечити лінію фронту з ризиками, звичайно, але засобами протиповітряної оборони наситити, щоб наші підрозділи мали можливість знищувати авіацію ворога, прикривати з повітря і забезпечувати просування. Це раз. Друге. Дійсно, виклики, що стосуються інфраструктури, вони, звичайно, присутні, і вони будуть протягом усієї зими. Ну, давайте скажемо так, що російські спроможності і потужності дуже сильно не виросли. Так, на жаль, вони виробляють ракети. Так, на жаль, санкції проти в повній мірі не змогли протидіяти тому, щоб заблокувати для Росії можливості виробництва ракет. І ракети накопичуються, як і накопичуються дрони. Але так само і українські можливості стають сильнішими. Минулого року в нас не було ще систем «Петріот», САМП-Т або такої кількості насамсів чи Айріс-Ті. Зараз ми їх отримуємо. І питання, що стосується забезпечення П П О, так званих об'єктових П П О і так далі, це те, що піднімається на всіх міжнародних зустрічах і майданчиках. Буквально, знову ж таки, щоб не бути голослівним, а навести факти. Давайте подивимося, десь за минулий тільки місяць Україні були обіцяні або передані пускові установки «Хоук», батарея «Айріс» і батарея «Петріота». Це тільки буквально от за невеликий проміжок часу. Плюс під час нещодавнього візиту прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте до Одеси так само було обіцяно, що будуть додаткові ракети якраз для цих систем. Тобто це та робота, яка ведеться постійно по тому, щоб нарощувати наші можливості.
Я думаю, ви чули, що речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що Україна орендує у партнерів П П О на зиму. А як це взагалі можливо? Який це механізм і на яку кількість установок ми можемо розраховувати?
Ну, мені невідомо насправді деталі, я не можу сказати, на яку кількість установок, але я можу тільки допускати, чого це стосується. Справа в тому, що якщо ми ведемо мову, наприклад, про ті ж самі е, З Р К «Петріот», ну зрозуміло, що вони себе дуже добре зарекомендували на високому рівні. І, вочевидь, є держави, які готові їх передати не на постійній основі, а, наприклад, передати Україні на умовах оренди на певний період часу. На рік, можливо, можливо, на два. Це вже питання безпосередньо домовленостей. І е, з умовою, що потім ми ці установки повернемо, наприклад, через певний проміжок часу, а в цей час вони будуть захищати е, нашу державу, наші, е, прикривати наші об'єкти. Можливо, ось такі умови е, можуть висуватися.
Ще одне питання, яке от зараз всі обговорюють, адже США і колективний Захід уже зараз зіткнувся з необхідністю мати справу з двома війнами – це російсько-українською та війною Хамас проти Ізраїлю. І от ми бачимо миттєву реакцію Сполучених Штатів на ізраїльську війну. Чи зменшиться військова та фінансова допомога нам?
Ну, я не можу ставити під сумнів слова президента Сполучених Штатів, які він висловив в інтерв'ю для Сі Бі Ес і сказав, що Сполученим Штатам вистачить можливостей для того, щоб надавати підтримку. І знову ж таки, якщо ми будемо говорити мовою фактів, ми можемо побачити, що буквально якраз цими днями ми застосовуємо і атакамси. Є інформація про те, що всі обіцяні танки «Абрамс» від Сполучених Штатів так само в Україні. Допомога, яка була профінансована, і той пакет, який був виділений під час попередньої зустрічі «Рамштайн» у розмірі двісті мільйонів, він так само фінансується, передається Україні. І з точки зору забезпечення зараз нашого, нашого війська в цей період осінньо-зимовий, ці всі плани, вони фінансуються і виконуються.
Питання стоїть на наступний рік, але з того, що зараз обговорюється і публікується в іноземних ЗМІ, в американських ЗМІ, пакети допомоги на наступний рік планують, що вони будуть включати допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і навіть е, безпеці південних кордонів, що, в принципі, має об'єднати весь Конгрес. І зменшення сум об'ємів допомоги для України не передбачається, передбачається тільки збільшення. До речі, сьогодні один із лідерів партії Лікуд ізраїльської давав інтерв'ю Russia Today, одному, ну, ми розуміємо, пропагандистському російському ресурсу іноземному, там його англомовній редакції. Він сказав чітко про те, що зараз Україна для, для Ізраїлю і багато хто в Ізраїлі сприймає як союзника, і розберуться з Хамас, потім допоможуть Україні. Ну, тому я думаю, що це теж дуже добра трансформація, насправді, багато для кого в ізраїльському суспільстві, можливо, для тих, хто раніше себе поводив обережно якраз у Ізраїлі по відношенню до України і до того, що потрібно підтримувати нас, зараз багато чого приходить і до них. Тому я думаю, що це навпаки може тільки збільшити, до речі, об'єми, тому що Захід зараз має демонструвати єдність, оскільки ясна річ, що все те, що відбувається, і е, війна Росії проти України, і підтримка е, Іраном і Росією Хамасу, які там стоять за лаштунками і тільки чекають, як отримати політичні зиски, це все корінь однієї проблеми. А мета – роз'єднати Захід і підставити під сумнів, поставити під сумнів західне лідерство. Тому я думаю, що президент Сполучених Штатів так емоційно відповів, що заради Бога ми Сполучені Штати, нам вистачить ресурсу допомагати Ізраїлю і Україні.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і тихого вам вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.